Вона ночами чеше сиві коси, що падають на підлогу. Розбиваючи дошки, важкі спомини прокладають дорогу в її мозок. Про молодість, чоловіків та коханців. Про маленького хлопчика у куцих синіх штанцях, про чорні брові і як нікого не кохала, про все, що дала доля і чого вона не мала. Хто завинив їй і кому вона нічого не винна, життя дощем у вікно, наче ніч швидкоплинне. Чорні брови лишились, і хлопчик у штанцях. Та вона не відчула його любові вранці, і тремтять її руки, а срібна обручка нагадує про гріхи. Плата – хвора онучка. Бог не чує, та чи вона каже до Бога, скоро їй все одно до нього дорога, і молода не бажає її поважати, а вона ж бо її чоловікові мати. Ложка супу тремтить, чорні брові лишились, чеше коси ночами, там вгорі помилились. І лице вкрили зморшки її нелюбові, і ночами вона чеше чорні її брові, а як стане у вікнах раненько світати, вона знову згада, що погана мати, що йому не дала ні турботи, ні ласки, і читала мргу замість доброї казки. І донька не приходить, і чекати не сила. Та нічим у житті себе не обділила, так проходять її дні й темні ночі, вицвітають і коси, і ясні очі. Хто раніше пішов, не дає їй заснути, хто цілунків її випив, наче отрути, і вона не збагне, ось навіщо приходить той, на кого хлоп'я в куцих штанцях походить. Чеше коси стара, крутить гульку й співає, що полишить по собі, її не чіпає. На обличчі застила маска із нелюбові, лиш коханців, буває, згадає в розмові. Та помолиться на Миколая ікону і чесатиме знов чорні брови до скону, і горітиме вогником Божим лампадка, а життя їй буде для інших нагадка.